Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Сьогодні у нас буде відео по пошиву штанів, як на мені. Штани виконані з досить тонкої тканини, вони будуть на підкладці. Підкладка дозволить вам шити з будь-якої тканини. Це може бути як прозора тканина, так і тканина тонка, або ж якщо ви маєте бажання приховати, наприклад, деякі недоліки фігури своєї, щоб вам було не так спекотно влітку, а також це вам дозволить надягати під штани будь-яку білизну, не обов'язково бежеву, а, наприклад, кольорову, до якої ви звикли. Шити буду із тканини з назвою Льон Котон з інтернет-магазину Занна. Її я показувала в останній розпаковочці із магазину. Є багато варіантів кольорів цієї тканини. До неї я пошила ось таку легку сорочку з В-подібним вирізом, з комірчиком вільного крою. Я її зав'язала і заправила за пояс штанів. Значить, в цьому відео ви побачите виготовлення кишень, пришивання поясу, все-все-все, розрахунок по манжетам, все ви побачите, а також як пришивати підкладку до штанів і навіть як же в кінці, як прасувати ці штани, тому що не всі розуміють, як же можна прасувати штани, коли вони йдуть на підкладці. В моєму випадку підкладка має ось таку довжину. Можна робити на повну довжину і користуватись не тільки для літніх виробів, а й, наприклад, для зимових штанів, для будь-яких штанів підкладка пришивається саме таким чином. Тож, не забувайте ставити, будь ласка, вподобайки та пишіть коментарі. Ну а назва відео носила гумористичний характер для того, щоб звернути на нього вашу увагу. Всім приємного перегляду і гарного настрою!
Демонструю також ці штанці з цією ж блузою. До речі, урок з'явиться незабаром, тож, друзі, лайкайте обов'язково і очікуйте, я зніму ще й урок по блузі. Тепер показую штани в готовому варіанті. Є в них, як ви бачите, кишені, підкладочка всередині, дуже зручна в формі шортиків. І переходимо з вами зараз до викрійки. Викрійку обирайте по уроках, які вказані нижче під цим відео. Брюки палацо, нещодавно була викрійка. Розкладаю в зеркальному варіанті, оскільки Направлення малюнку немає, і так гарно викрійка лягає по ширині. Притискаю важелями і вирізаю. Можна робити як більш широкі, так і менш широкі. До речі, такі штани ви можете зробити викрійку по будь-якому уроку широких штанів, будь то базова основа чи інша основа. Спочатку я викроюю передні половини. Тканину використовую льон котон із магазину Занна. От. Я завжди викраюю майже завжди на лице, так я бачу всі огріхи тканини. Притискаю ось викрієчку, тому обов'язково підготуйте викрійку, щоб у вас була вона. Або використовувати можна готову викрійку, наприклад, з журналу, якщо ви таку маєте. Не зовсім зручно <laughs> вирізати, тому що викрійка велика, я маленька. І ось так граюся навколо столу і викроюю. Тепер задня половина, все те саме. Вирізаємо. Припуски на шви я не даю, тому що припуски закладені в самій викрійці. Це я повторюю в кожному відео. Ви, коли робите викрійку, ми враховуємо з вами повністю-повністю все. Якщо ж ви використовуєте викрійку журналу, то потрібно буде додавати припуски на шви. Тут ще будуть в цих штанах внизу манжети. Їх можна або додавати, або ні. Це вже на ваш смак. Стосовно підкладки. Підкладка повинна бути з натуральної тканини. Це або батист, або тоненька віскоза, або шифон, або шовк. Тобто тоненька, гарна, повністю натуральна підкладочка. Ось штани ми викроїли. І ще потрібно кроїти пояс. Пояс ми кроїмо по ширині резинки. В мене резинка шість сантиметрів, це я спочатку вирівнюю тканину, бо вона нерівна. Потім е, складаю тканину так, щоб в мене всередину змогла сховатися моя резиночка. Пояс відповідає повністю лінії талії штанів, а резинка відповідає вашій лінії талії. Виконання цього поясу буде показано в цьому відео ще раз. Ось дивіться, як з легкістю прорахувати пояс. Ви розкладаєте штани по лінії талії, задні половини, ось я викладаю. Потім збоку прикладаю передні половини, і ми з вами отримуємо лінію талії штанів. І ось чітко по лінії талії штанів я викроюю пояс. Як ви бачите, все, все готово. Тепер нам потрібно викроїти кишені. Для цього ми беремо тканину, нам потрібно чотири шматочка тканини. І зазвичай я крою такі великі кишені на руку. Ось дивіться, прикладаю руку, вирізаю ось так напівколом По ширині, гарненько, щоб рука влізла. Все, розділяю на чотири. Тобто чотири одинакові шматки, які складені один до одного, лицем до лиця. Вирівнюємо, потім прикладаємо дві штучки, це в нас мішковина, а дві штучки – це в нас кишені. Вирівнюю ще по лінії талії, щоб повністю відповідало. Тепер дві штучки, які мішковина, я відкладаю, а беру дві і робимо вхід в кишеню. Це приблизно сімнадцять сантиметрів висота, чотири сантиметри у нас буде ширина кишені. Але спочатку зараз викроїмо підкладку. Значить, підкладку ми кроїмо повністю по формі, по формі задніх і передніх половинок. Внизу, ось тут, внизу по е, внутрішньому шву відкладаємо десь десять сантиметрів і ми отримуємо ширину. Тобто для підкладки потрібно близько сорока п'яти сантиметрів тканини. Ось я відміряю сорок п'ять сантиметрів. Ви можете взяти навіть повну довжину, якщо, ну, бажаєте більш довгу підкладку. Все, розкладаю і повністю по формі передніх і задніх половин я викроюю підкладку, так як вам зараз показано на цьому відео. Прикладаємо. Так, щоб внизу по внутрішньому шву було як мінімум сім сантиметрів, ну десь близько п'ятнадцяти сантиметрів. І повністю, повністю вирізаю, а потім вже буду кроїти кишені. Тобто спочатку підкладку, а потім уже буду робити вхід в кишеню. Це просто, щоб ви розуміли, що саме я зараз роблю. І підкладка для передніх половин. У нас дві передні половини і дві задні половини в наших штанцях.
Вирівнюєте лінію низу, щоб повністю відповідала. Я орієнтуюсь на внутрішній шов, щоб відповідала лінія низу і щоб відповідав потім боковий шов на цих шортиках внутрішніх. Вони в нас, звісно, що без кишень. Тепер викроюємо кишені для передніх половин. Для цього беремо дві передні половини і дві штучки мішковини, щоб ви чотири не порізали. І вхід так, щоб помістилася рука. сімнадцять сантиметрів висота і чотири ширина. От просто викроюємо вхід в кишеню ось так навскоси. Все, готово. сімнадцять на чотири, можна зробити більше. Тепер переходимо з вами до зшивання. Будемо робити підготовку. Резинка чітко по лінії талії. Враховуйте, що резинка ось така широка, вона дає усадку, тому потрібно її брати більше запасиком. Десь на три-чотири сантиметри я беру більше завжди резинки. Відміряю, відрізаю резиночку. Так, будьте уважні, вирізаємо кусочок флізеліну з вивороту, там, де у нас вход в кишеньку, наклеюємо п'ять міліметрів від краю, ось на одну сторону і на іншу. Це там, де вхід в кишеню, саме на штанцях. Приклеюємо флізелін. І зараз будемо швидесенько з вами шити кишені. Тепер лицем до лиця, лицем до лиця ось так складаємо мішковинку. Так. Ми проклеїли флізеліном, щоб не розтягувалось. І зшиваємо прямою строчкою. Шили, обрізаємо припуски на шви і запрасовуємо праскою, так як вам показано зараз. Ось сюди на виворіт. Спочатку шов сюди прасую, потім сюди. І прямою строчкою робимо відстрочку два рази. Спочатку по краю, потім один сантиметр від краю. Все вам буде гарненько зараз показано. Так, запрасували. Тепер пришиваємо іншу сторону кишені. Бачите, накладаємо ось так. І прошиваємо ось там на оверлоці я зашиваю. Підрізаю зайве, якщо вилізло. Ось так. Раз і прострочили. Все, готово. Тепер перевертаємо на лице і робимо закріпки збоку і зверху кишеньки.
Тут і тут. Готово. Тепер переходимо, ось так виглядає наша кишеня, дуже красива, якісна. Тепер переходимо до зшивання штанів. На передні половини ми кладемо задні половини і зшиваємо спочатку по боковому шву і потім по внутрішньому шву. Низ я не обробляю, бо там буде манжета. Одну і іншу штанину зшиваємо. Після того, як штанини зшиті, розгортаємо і зшиваємо по шву сидіння. Стикуємо між собою тут, де шов сидіння у нас, внутрішній шов штанів. На матні, простими словами, <laughs> зшиваємо матню. Слово, може, й не гарне. Готово. Тепер гарненько прасуємо, начебто як трошечки розтягуємо цей шов для гарного, для гарної посадки. Тепер загортаємо шов і потрібно ще зробити відстрочку, так як вам зараз показано. Це дає нам закріпку додаткову. Бачите, я відстрочую на ширину лапки. І щоб нічого у вас не тріснуло, тому що тканина досить таки тонка, тому цей шов отак прострочити обов'язково. Я це роблю на лице такою гарненькою відстрочкою. На підкладці цього робити не потрібно, тільки на оцій лицьовій стороні. Готово, гаразд. Тепер робимо манжети внизу. Ширина десь приблизно в нас тут іде десь дванадцять сантиметрів. От чітко по ширині штанини відрізаємо дванадцять сантиметрів тканини, зшиваємо, запрасовуємо і потім пришиваємо до штанини. Робіть так, як я показую це вам зараз в відео. Друзі, прасування обов'язкове, тому що тканина натуральна, зминається, ну і щоб манжет вийшов гарний, отак його запрасовуємо навпіл. Тепер пришиваємо. Ми складаємо так, як вам показано, ось на лице, бачите, вставляємо і пришиваємо повністю по колу. Після того, як пришили манжету, робимо гарненько її прасування. Прасуємо спочатку цей шов ось так оверлочний, а потім манжету загортаємо наверх. І ще потрібно буде закріпити, щоб вона не відхилялася при експлуатації нашого виробу. Теж все вам гарно я показую, як робити, все вам гарненько видно. Робіть так само.
Закріпляємо манжет, закріпляємо по боковому шву, по одному і по іншому. Ось так, сам манжет туди-сюди прострочуємо і тим самим ми закріпляємо його наверх, щоб він не опускався вниз. Все, готово. Зверніть, будь ласка, увагу, як я зшиваю резинку. Я накладаю одну частину резинки на іншу і строчу прямою строчкою декілька разів, роблячи закріпки. Після цього обрізаю припуски і обпалюю їх запальничкою для того, щоб цей припуск потім не розслоювався. Це робити обов'язково, незважаючи на те, що ця резиночка буде всередині, все рівно це робіть, щоб в процесі експлуатації там нічого не розлізлось у вас. Ось так. І тим самим не видно стикування швів. Тепер верхня частина самого поясу тканина, ми її зшиваємо і запрасовуємо навпіл, щоб всередину потім вставити резиночку і оформити пояс. Все показано вам на відео, дивіться, будь ласка. Я думаю, що тут і без слів все буде зрозуміло, як робити. Звісно, що я буду коментувати. Обрізаємо припуск і розпрасовуємо це все гарненько. Обов'язково прасуємо резинку, тому що вона дає усадку. Я ще не зустрічала резинок, які не дають усадку. Вони дають усадку всі. Тож не нехтуйте прасуванням, тому що буває так, що ви відріжете резинку чітко по талії, а потім після прання або після прасування штани по талії можуть бути на вас малі. Тому краще взяти резиночки трошки більше, спрасувати. Ось так підготовка йде тканини для поясу. І далі вставляю резинку всередину і буду оформлювати пояс. Все ви зараз побачите.
Отже, беремо тканину і всередину вставляємо резинку. Тканини, звісно, що більше, ніж резинки, так і треба. Зараз поки що от всередину я вставила. І по колу спочатку пришиваю, бачите, там є вільне місце для шва. Спочатку потрібно резинку вставити всередину. Ось так, по колу. Все у вас вийде. Тканина не еластична сама по собі, тому проблем ніяких не буде. З трикотажем, мабуть, що більш складніше цей процес, але все рівно, якщо тренуватися, навіть якщо ви зробите два-три пояси, отримаєте досвід і все у вас вийде. Бажано, щоб все виходило з першого разу, нам так завжди хочеться. Але ну, нічого страшного, якщо щось у вас не, не вийде. Ось так ми всередину вставляємо резинку, і потім нічого вам не треба буде додатково вставляти, щось там зашивати. Тобто ми одразу резинку вставляємо всередину тканини. Готово. Розправляю руками. І тепер е- зшиваю ось посередині, так як вам показано зараз. При цьому я розтягую резинку і тканину трошечки. Це для того, щоб резинка всередині не перекручувалась. Бачите, ось я посередині, розтягуючи цей пояс, зашиваємо його рівномірно. Якщо вам так складно рівномірно, то можете заколоти булавками в декількох містах, щоб від булавки до булавки розтягувати. І обов'язкове прасування готового поясу. Всередину ще можна вставити шнурівочку для додаткової фіксації. Я вручну роблю отвори, тобто прорізаю ножничками і обробляю їх вручну, і потім вставляю шнурівку. Це не складно. Обрізаємо ниточки і переходимо з вами до зшивання підкладки. Для того, щоб зшити підкладку, міняємо обов'язково ниточки. От. Як звичайні шортики ми зшиваємо. Передні з передніми половини, задні з задніми, низ шортиків, двойна підгибка. Тільки не сплутайте, тому що тканина, ось, наприклад, в мене повністю двостороння, щоб у вас не вийшло дві одинакові ноги, ви зрозуміли. Тому розкладаємо ось так, одне напроти іншого, щоб нам зшити дві різні ноги, праву і ліву.
Після того, як у вас готові і самі штани, і підкладка, я підгорнула, потім буду вже строчити підгибку, щоб нитки не міняти зараз. Ми складаємо з вами виворіт до вивороту. Так, шортики, ось я вам показую. Передня до передньої половини, там воно повністю співпадає в нас по ширині, от я показую, да? Вивертаю зараз отак, щоб у вас була шов до шва, і вставляєте всередину. І потім по колу, по поясу пришиваємо прямою строчкою. Так як ось я вам це показую, так і ви робіть. Зшили, готово. Тепер ми вивертаємо штани на виворіт і вкладаємо в пояс ось резиночку. Приколюємо булавками, вона в нас повністю пояс резинки відповідає поясу верху, просто треба буде трішечки тягти саму резинку, як ви будете пришивати. Ось так. Заколуємо булавочками, вкладаємо всередину, і я буду пришивати на оверлоці. Можна також цей шов обробити за допомогою косої беєчки. Ну що ж, штани повністю готові. Вони дуже легенькі, чудові. Всередину я вставила шнурівку, прорізала отвори і проділа шнурівку. Як же прасувати такі штани? Ви вивертаєте ось так шортики і прасуєте шортики. Ну, в процесі експлуатації це не складно. Потім вивертаєте штани на виворіт, прасуєте штани. Все дуже легко і просто. Користуйтесь на радість, не забувайте за вподобайки. Всім вам дякую за увагу. Шийте на радість, бувайте здорові. Всім пока!